Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. На початку тижня була зроблена заява про підготовку аеродромів під винищувачі еф шістнадцять, яку оприлюднював заступник міністра оборони Павлюк Йо, пише Павло Носа. Сьогодні ж джерела в Офісі президента деяким телеграм-каналам повідомили, що останні ракетні удари ворог завдавав саме по військовим об'єктам і аеродромам, які готують для розміщення еф шістнадцять, знищене обладнання та інфраструктура. Але ми попереджали, що оприлюднення інформації про підготовку для винищувачів додає додаткових ризиків і мотивує військове керівництво терористичної Росії вдаватися до інтенсивності ракетних ударів по об'єктах аероінфраструктури і, на жаль, мали рацію. В той же час в шостій ранку все прикордоння Р Ф знову було атаковано українськими винищувачами. В атаці брали участь понад двадцять дев'ять бомбардувальників нового зразка. Росіяни не могли їх засікти радарами. Ще сорок були на чергуванні та запускали ракети з території України. Прикордонні аеродроми горять, а вибух за вибухом. Російські пілоти не чекали такого зухвалого нападу. Десятки бортів спалило в ангарах, склади з ракетами також горять. Атака була раптовою. Понад шістдесят українських пілотів ризикнули. Удар помсти був страшним. Крім того, дрони прошили аеродром Усмань у Воронежі, пишуть джерела на місцях. За останній тиждень це вже двадцятий наліт дронів на аеродроми Р Ф. У прикордонні та ближче до Москви під час нальоту дронів було пошкоджено два транспортних Іл сімдесят шість. Очевидно, що соколи або ж довбуші свою роботу зробили. Російські льотчики в паніці. Востаннє справжньою несподіванкою було те, що Україна атакувала два російські аеродроми за сотні кілометрів від кордону, використовуючи модифіковані безпілотники радянського часу, як пише Політико з посиланням на джерела, які знайомі з деталями операції, йдеться про літаки-розвідники Ту сто сорок один. Ключовим фактором успіху стала несподіванка. Нічого подібного Росія просто не очікувала, сказала людина, яка працює з українським урядом. Це атака, яка свідчить про здібності української оборонної промисловості до інновацій, тоді як Р Ф змушена купувати дешеві іранські безпілотники. У виданні зазначили, що це демонструє нові смертоносні можливості країни, яка покладається на імпортну зброю для відбиття нападу Росії. Як відомо, Україна протягом декількох місяців запитувала у західних союзників ракети великої дальності і безпілотники, проте отримує відмову через побоювання, що Зе Ес У будуть атакувати територію Росії. У виданні прогнозують, що якщо так продовжиться, то Україні доведеться продовжувати покладатися на модифіковані Б П Л А. Удари по російських військових аеродромах є законною ціллю для Збройних сил України. Стратегічно та потенційно ми здатні дістати не лише до Москви чи Енгельса, але й до Уралу. Про це повідомив екс-глава служби зовнішньої розвідки генерал армії України Микола Маломуж.
Ми сьогодні вже маємо власні потужні ракети. Це не Атакамса, які ми просимо в С Ш А, але наш В П К може випускати ракети, і перші вже є. З іншого боку, це і квадрокоптери та інші системи, які дістають за тисячу-тисячу двісті кілометрів. Це і ракетні системи та безпілотники, які летять на тисячу кілометрів, а деякі і на дві тисячі кілометрів, та можуть нести бойову частину, яка завдає ударів по тим цілям, що створює для нас найбільшу загрозу. Це аеродроми та літаки Ту дев'яносто п'ять та Ту двадцять два, стратегічні бомбардувальники, які несуть ракети дальністю шістсот-вісімсот кілометрів. Ці ракети б'ють по нашій інфраструктурі, житловим будинкам та енергетичним об'єктам згідно нормам міжнародного та українського права, та навіть російського чи білоруського. Такі дії кваліфікуються як терор. Тому аеродроми, кораблі, підводні човни з ракетами калібри, які б'ють по цивільному населенню, це законні об'єкти війни. Відповідно, ми маємо повне право наносити удари по цих об'єктах. Ми вже це показали і в Енгельсі, і в Криму, і це лише початок. Стратегічно та потенційно ми можемо достати і до Москви, і навіть до Уралу. Є у нас промислові високоточні об'єкти, які можуть забезпечити створення ракетних систем, які б'ють на три з половиною і на десять тисяч кілометрів. Тим більше є практика на Південмаші, де створювалося надзвичайно потужне озброєння. Тому в даній ситуації, якщо Росія буде затягувати війну, проводитиме терор проти мирного населення України, ми будемо відповідати. Це вже той етап, коли потрібно карати ворога. В першу чергу це удари по об'єктах розміщення ракет, ракетоносіях, кораблях, можливо, системах пуску, які розміщені як на окупованих територіях, так і на території Росії та Білорусі. І С Ш А, і НАТО, і Є С визнали, що ми маємо право бити по тих об'єктах, які несуть нам загрозу, з яких наносяться удари по нашій державі, зокрема по цивільних об'єктах. А Енгельс – це лише один із аеродромів агресора. Ми маємо повне право на захист своєї держави та право наносити удари по агресору. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.